Ану, хлопчики і дівчатка, відгадайте но загадку. Хитрий звір в лісі живе, курей краде. Ось і я, малята, хитра лисичка. Я хочу разом з вами згадати голосні звуки. А чому ж вони називаються голосними? Правильно, тому що їх можна співати голосом. В українській мові цілих шість голосних звуків. Давайте проспіваємо їх разом. А, У, О, И, І, Е. Молодці! А тепер слухайте нове завдання.
А нове завдання таке. Це, дітки, модель-схема для визначення місця звука в слові. Або на початку, або всередині, або в кінці. Подивіться, будь ласка, на ці малюнки. Назвіть предмети та виділіть голосом перший звук у слові. Абрикос. А. Абрикос, перший звук А. Ось він тут на початку знаходиться. Ананас. На початку стоїть звук А. А чи є ще звук А в слові ананас? Давайте ще раз промовимо. Ананас. Правильно, звук А знаходиться не тільки на початку слова, але ще два звуки А заховалися всередині слова. Слово апельсин. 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 Звук А знаходиться на початку слова. Звуки, дітки, ми не бачимо, ми їх чуємо і вимовляємо. А букви, портрети звуків ми бачимо і пишемо. Це велика буква А, а це маленька буква А. Що це, дітки, на малюнку?
Так, правильно, акула. Ми пам'ятаємо, що голосні звуки можна співати, тому вони позначаються фішечками з кружечком, які схожі на відкритий ротик. Акула. Акула. Звук А знаходиться на початку слова. Акула. І в кінці. Молодці. А зараз гляньте, будь ласка, як називається цей овоч. Промовте слово так, щоб було добре чути перший звук. Що це, діти? Правильно, огірки. В слові огірки перший звук правильно. О. Огірки. Де ж знаходиться в слові огірки звук О? Правильно, на початку. Звук О ми чуємо і вимовляємо, а портрет звука О, букву О ми бачимо і пишемо. В яких же словах живе звук О? Подивіться, що це на малюночку? Так, вірно, це олівці. Де ж заховався звук О в слові олівці? Олівці. Правильно, на початку. А ось хто це такий кругленький, смачненький, запашний казковий герой? Правильно, це колобок. А давайте промовимо розтягнуто слово колобок і здогадаємося, скільки ж там звуків О, один чи багато, і де вони заховалися в слові на початку, всередині чи в кінці. Давайте промовимо слово колобок. Колобок. Почули? Цілих три звуки О сховалися в слові колобок. А де ж вони знаходяться в слові? Колобок. Всі три звуки О заховалися всередині цього слова. Молодці, дітки, виконали завдання хитрої лисички. А зараз пора трішечки відпочити.
А наостанку, дітки, ми трішечки з вами почаклуємо, будемо творити пропис самі. Ви вже знаєте, як писати букву А і букву О. Букву А ми будемо писати зверху, а букву О знизу ось цієї смужечки. Букву А ми будемо вирощувати, а букву О ми будемо зменшувати. Починаємо писати букву А. Ставити будемо її на полосочку. Ось так. Буква А ось така маленька. Ось вона збільшується. Ось вона ще більше виросла. Як гарно в нас получається! Справжні чарівники. Із трьох паличок малюємо букву А і запам'ятовуємо, що букви ми бачимо і пишемо. А під лінією будемо малювати букву О. Вона буває і кругла, і овальна. Ось така велика, менша, ще менша і зовсім маленька. Молодці, дітки! Молодці, дітки! Ви сьогодні справилися з усіма хитрими завданнями нашої казкової лисички. Дякую вам! До нових зустрічей! До побачення!